Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. І з нами на телефонний зв'язок вийшла голова Волинської організації Національної спілки письменників України Ольга Ляснюк. Вітання, пані Ольго.
Вітаю.
Пані Ольго, сьогодні з вами хочемо поговорити і, зокрема, пригадати про Володимира Вакуленка, українського дитячого письменника, про те, що його вбили рашисти, стало відомо буквально нещодавно. Я розумію, що ви були знайомі з паном Володимиром. Чи можете пригадати ваші стосунки?
Так, власне, з Володею ми товаришували досить давно. Ну, боюсь помилитися, але ну, понад п'ятнадцять років це точно. Перетиналися на різних літературних фестивалях, інших акціях. От, робили якісь спільні проєкти, долучалися до формування збірників, збірок, антологій і так далі. Коли я була головним редактором молодіжного журналу «Птаха», Володимир був активним дописувачем, він робив інтерв'ю, він робив репортажі. Ну, тобто Володя був такою людиною, яка була завжди і всюди. Я завжди дивувалася, як йому вистачає енергії, аби охопити такий пласт роботи, тому що, ну, він з легкістю брався за все, що йому пропонували, і ще й вигадував власні проєкти, заходи. Тобто він був такий непосидючий, називав себе панком, ну і його стиль життя відповідав цьому статусу. От, і, власне, ну, дуже така глибока втрата для української літератури. До речі, Володимир був не лише дитячим письменником. Може, він як дитячий письменник найголосніше про себе заявив, але загалом він був письменником, ну, можна сказати, в широкому значенні цього слова. Бо він багато чого писав і займався і, і, і перекладами в тім числі. От, ну, багатогранна особистість, але до всього він ще й виховував сина. Треба сказати, що син Віталік аутист, тобто це, ну, теж так говорить про Володю як про відповідальну людину і відповідального батька.
Ну і звичайно, що пошуками Володі займалися давно, тому що коли росіяни зайшли в Ізюм, ну, на, на Ізюмщину загалом, тому що Вакуленко жив не в самому Ізюмі, біля Ізюму село Капітолівка, якщо я не помиляюся з назвою.
Так, так.
І, власне, коли зайшов ворог, його затримали вперше, ну, відразу, коли вони прийшли, а, але відпустили. А вже потім дуже довгий час шукали і Володю, і сина, тому що вони зникли, їх не було ніде. От. Згодом стало відомо, що не знаю в який спосіб, але сина Віталіка доправили до батьків Володимира. Ну, а Володимир, що називається, безслідно щез. Звичайно, що все письменство, всі друзі, колеги, знайомі сподівалися на диво. Ну, проте дива не сталося, і Д Н К-експертиза підтвердила, що номер триста дев'ятнадцять у цьому спільному величезному похованні – це, на жаль, це тіло письменника Володимира Вакуленка.
Бачимо на його сторінці у Фейсбуці, та останній допис датується третім березня. Він, зокрема, писав: «Центр мого міста – це далеко не всі жахи на фото сьогоднішнього бомбардування. Шукаю інформацію». Ну і також він писав, що на моїй стіні мовою окупанта не спілкуються, толерастів та пристосуванців, друзі, не додаю. Що вам відомо от про таку позицію письменника?
Звичайно, що Володимир був дуже патріотичною людиною, надзвичайно. Ну, можливо, я так скажу в <laughs> не найкращим словом, але він був агресивним патріотом.
Угу.
І, і він жив із переконанням, що Харківщина – це Україна, і що, звичайно, що зайдам і росіянам там робити нічого. Його позиція завжди була дуже проукраїнською, дуже. Якщо ви бачите, там навіть у нього на аватарці стоїть напис «Росія – ворог». От, тому, ну, Володя ніколи, в нього не було ніяких подвійних стандартів.
Так.
Він свою позицію заявляв дуже чітко. І, ну, звичайно, що це на рівні, ну, таких, ну, не те що пліток, але такої передаваної інформації про те, що коли росіяни зайшли на Ізюмщину, то, ну, Володі, що називається, здали, ну, ймовірно, сусіди.
Є навіть припущення, що знають ту людину, яка здала, ну, але е, ну, цим мають займатися правоохоронні органи, а не громадські організації чи письменники.
Пані Ольго, то ми всі пам'ятаємо історію України двадцятого століття, зокрема, і е, те розстріляне відродження і сталінські репресії, які були в тридцятих роках. Тоді знищували в першу чергу українську інтелігенцію, і ви, як письменники, звичайно ж, дуже добре знаєте історію України. І зараз жах, який відбувається, схожий на те, що вже було в нашій історії не так давно. Скажіть, будь ласка, пані Ольго, чи могли ви коли-небудь собі уявити, що ви станете сучасниками таких трагедій, які ми знаємо з історії?
Ну, знаєте, від цього просто мороз і сироти по шкірі, і, ну, про це дуже важко говорити. Ну, чи могла я уявити? Я просто намагалася не уявляти. Хоча, ну, позиція Росії, вона ж не змінюється. Вона, яка була у тридцять сьомому році, вона така ж і зараз. І методи їхні, на жаль, не змінюються теж.
Так.
Ми нещодавно вшановували так само пам'ять жертв Голодомору.
Так.
От, ну і вкотре наголошували, що методи Росії, вони такі ж. Тобто вони діють на знищення того, кого вони хочуть знищити. І, звичайно, що вони починають з інтелігенції, вони починають з тих людей, які можуть формувати громадську думку, які можуть об'єднувати. Вони хочуть просто знищити цвіт нації і, ну, підтвердження тому, <laughs> ну, ми, ми бачимо просто.
Саме так, саме так, пані Ольго, так. І, е, мабуть, не просто так, тому що дійсно е, вся наша культура і, і, звичайно ж, культура слова – це все, що можна написати, це проза, це поезія, це також зброя, яка, власне, робить нас українцями.
От.
І хотіли з вами також поговорити на тему того, як змінилася творчість письменників, зокрема волинських, як вплинула війна на цю творчість, що зараз болить, про що зараз пишете, які зараз теми найголовніші?
Ну, звичайно, що е, тема війни зачепила усіх. Е, одні письменники почали писати дуже багато, е, тобто, ну, вони ніби виплескують цей біль, ці емоції, от, відразу реагують дуже швидко, моментально. Багато віршів є присвячених Ну, зокрема, навіть і вже і Володимиру Вакуленку. От, але інші письменники навпаки, ну, що називається, замовкли. Тобто вони пишуть дуже небагато, ну, цей стрес їх, ну, заставив, ну, замовкнути на певний період. І я думаю, це пов'язано тільки з тим, що вони хочуть, ну, ніби збоку подивитися на те, що зараз відбувається. Тобто вони не можуть писати, перебуваючи в епіцентрі цих жахливих подій. А Волинський, якщо говорити про Волинський осередок, звичайно, що ми пишемо, долучаємося до антологій, тому що зараз виходить багато антологій, присвячених війні. От, і вони є навіть, ну, міжнародні, тобто українсько-британська антологія нещодавно вийшла, там є надруковані вірші наших авторів. От, пишуть багато і про війну наших, саме безпосередньо наших авторів. От, ну, і, і якщо говорити про таку зовнішню діяльність, то ми проводимо презентації, звичайно, не так часто, як це було у довоєнний час, але ми презентували і наш альманах «Світязь», так званий довоєнний теж, тому що він був ще сформований до війни, але надрукувався вже тоді, коли почалося повномасштабне вторгнення. Активно презентують нові книжки, нещодавно зовсім видані наші письменники Володимир Лис і Надія Гуменюк. Також наша організація долучилася до тихого аукціону «Читаємо, перемагаємо». Його ініціювала міська рада, зокрема департамент культури Луцької міської ради і Центральна бібліотечна система долучилася до нього. Ну і так само ми, письменники, запропонували на цей аукціон власні книги, от, які були е, продані, підсумували цей перший аукціон. І е, ну, всі кошти, виручені з аукціону, звичайно, що перерахували на Зе Се У. І, ну, маємо намір е, продовжувати подібні акції.
Пані Ольго, то чи є дійсно зараз можливість у наших, зокрема, волинських письменників, поетів видаватися? Адже знаємо, що багато видавництв теж потерпіли від обстрілів рашистами. Чи працюють видавництва, чи є можливість у людей купляти ці книги і читати їх?
Попит на книгу, треба сказати, зріс, і це навіть можуть бібліотекарі підтвердити, тому що, ну, попри блекаути, ну, чи, можливо, це навіть з ними і пов'язано, люди почали повертатися до книги.
Угу.
От, ну, чи мають можливість купувати? Звичайно, що ці можливості трохи знизилися, тому що, ну, ми всі розуміємо, в який час ми живемо і е, які є нагальні потреби. Але, звичайно, що люди купують книгу попри все. От, е, видавництвам стало працювати важче. Знаю навіть, що от книга Надії Гуменюк вийшла вже після обстрілів видавництва у Харкові. Але, ну, от бачите, навіть в таких екстремальних умовах видавництва працюють. Звичайно, що їм неймовірно важко, тому що навіть якщо виходити з таких побутових умов, то подорожчав дуже папір. Ну, тобто все дуже подорожчало. І, і книга нині видана, вона м, стає дорогою. Ну, та, такі умови. Ми нічого, на жаль, змінити не можемо. Але книги видаються, можливо, не так активно, як це було до війни, тому що, е, наприклад, якщо говорити про підтримку книговидання, то вона в одних областях скорочена, в інших вона просто закрита, тому що кошти е, всі були перенаправлені, ну, чи на...
А яка ситуація в нашій області?
Прошу, в нашій області жодних коштів не виділено, ні на книги, ні на альманах, тобто жодної премії теж не було вручено, ну навіть не було оголошено відбору на ці премії, тому що нас поставили перед фактом, що коштів на це наша область не виділяє.
Ну це, мабуть, і не вперше, так, така ситуація?
Звичайно, так, такі були прецеденти і до війни, тільки до війни можна було ще відстоювати от, це питання. Ну, звичайно, що в час війни ми з розумінням до цього ставимося і будемо бачити, чи повернеться наша влада до підтримки книговидання після закінчення війни. Хоча в інших...
Але з іншого боку, пані Ольго, та якщо, за що ми тоді воюємо, якщо не за культуру?
Так. Ну, власне, ну, бачите, це питання вже не до мене. <laughs> Ми робимо те, що ми можемо робити, змінюємо те, що ми можемо змінити. Звичайно, що і донатимо. В інших областях ситуація краща, тому що і літературні премії там збереглися, от, і книговидання, можливо, не так активно воно підтримується, але підтримується. Не знаю, з чим пов'язана така позиція нашої влади, ну, але рішення за ними. От, і, ну, ми це приймаємо тільки з огляду на те, що е, в країні триває війна.
Так, ну але все одно це ганьба для нашої волинської влади, і для обласної ради, і для обласної військової адміністрації. Дякуємо вам, пані Ольго, за ці коментарі, за цю інформацію. Голова Волинської організації Національної спілки письменників України Ольга Ляснюк була з нами на телефонному зв'язку. Ну, все добре, пані Ольго, тримаємось.
Дякую, до побачення.
До побачення.